Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномаштабному на Україну, що там фашисто, це же Дебендера, це вся ця, ця історія європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридори, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться два тижні назад. Я записував відео про те, що готується готується вже військовий стан, повноцінний на території Білорусі і Польща зараз. І там повністю вистає війська на. Америка вже перейменувала свій а, міністерство оборони в міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну тобто, 50% коментарів були про те, що не милий, що ти там розказуєш туди сюди. Прийшов вже час, якийсь певний це стало очевидно. Ну слава богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам ці ситуації всі ваші ділять людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати? і як на кого це повпливає наступним чином? Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все це зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100%. Якщо ну, уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і на кордон а, а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокує просто відео. Це через це, можливо, в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля, можливо. І що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто друг друга на понт будуть брати, але саме кончений, саме з це, звісно, буде російська сторона наші перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самольоти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Ну ладно, упустимо це. Це все рівно робиться не без російської руки, щоб розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди. В тому числі і не таможні в Польщі. Всюди, всюди ця рашка, блін, потикалась, Тому я кажу, переходьте на українську мову, бо російська мова це просто один з основних інструментів, як може за вас братися і маніпулювати Росія. Щоб російський народ вас треба спасать. Народ. Поняла? Така історія. Отже, а, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндії? Що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності, і Росія каже, Фінляндії. Що це ви там в Фінляндії? А вас? Я перепрошую, ну давайте, щоб без мату. Дуже хвилює, вообще, що у нас Фінляндії. Жівіть там своїм життям. Ні, Бо в Фінляндії теж є ру, русский народ, який там розваряє на русском, їх теж, типа, треба спасати. Ви там, із непонятного, типу, полурусського міра, делаєте якийсь євромір, нас це не вставимо, будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну, такі наративи. Все те саме, що проти України, нічого не змінюється, зрозуміло. Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. Ну ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно, подивитися в TikTok, ці відео вже заблоковані. Тобто, дуже багато відео, де звозиться багато-багато Техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони е, НАТО. Що нам чекать, чекать точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Е, звісно, буде момент, коли, напевно, із їжею будуть проблеми із грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз і закінчиться, да? А, Другий варіант, що а, ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. середини якось немає. Поняв, що воно буде тягнутися, довгої граші, така історія. Не буде такого. А, Тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанта немає, але ну.